Потреба в компонентах крові в Житомирському центрі існує постійно, адже попри значну кількість донорів, компоненти можуть зберігатися обмежену кількість часу. Та й через воєнний час у медичних закладах є постійна потреба у різних групах та резус-факторах крові. Тому Житомирський центр крові відтепер працює і в суботу.
До нас звертаються люди, які працюють, і, звісно, в будній день вони здати кров не можуть. А нашим менеджерам по зв'язках з громадськістю проведено опитування в соціальній мережі, і ми підтвердили нашу думку про те, що субота краще бути день, який можуть прийти люди і здати кров. Субота, яка минула, прийшло 28 донорів. Це в середньому так, як в наш будній день. Тому ми щиро їм дякуємо за те, що вони відгукнулися і допомагають пацієнтам і пораненим.
Отож, як організувався робочий колектив центру, аби забезпечити шестиденну роботу, розповідає директор.
Ми перепланували робочі дні і перепланували кількість працівників з тим, щоб вони могли вийти в суботу. Та частина, яка є, це невелика кількість. І відповідним чином вони, працівники, мають впродовж тижня ще додатковий вихідний день, який вони використовують на власний розсуд.
Від Міністерства охорони здоров'я центр крові вже отримав замовлення на потреби Збройних сил України.
Ми формуємо додаткову кількість донорів. Завтра у нас, наприклад, виїзд в місто Коростень, де буде заготовлено крові. І є вже виявило бажання на цьому тижні Березівка, Березівська ОТГ, яке привезе до нас донорів відповідно. Ну і звісно, що сподіваюся, цього буде нам достатньо для забезпечення і замовлень міністерства, і замовлень наших лікарень.
Центр крові у будні працює за звичайним графіком з 9 години ранку й до 13, а в суботу на годину довше. Нагадуємо, що донором може бути будь-який дієздатний громадянин України віком від 18 років, який пройшов відповідне медичне обстеження і в якого немає протипоказань, визначених Міністерством охорони здоров'я України.